Всім привіт, друзі! З вами я, Коктейльчик Майнкрафт, і сьогодні ми будемо виживати у Майнкрафт, третя серія. І, друзі, пробачте, но я оновив версію, і той світ, на якому ми виживали, пропав, но я все одно продовжую цю рубрику. Продовжую все одно. Новий проект і так буде через ще 29 днів, треба чекати. Ну, то у нас буде вже десь грудень, друзі. Ну і ми поняли, версія у мене оновилась. Навіть можу зараз показати. Ну, та щось оновилась вона, ну я не розумію, чому іменно. Вона мене просто хотів грати з другом і оновив. Во, бачите? 1.21.121. У нас було 111. Ну, то погнали грати, як завжди. І цей проект буде на нас через 29 днів той проект буде, знаєте про що? Проект про те, що ми буде проект, те, що ми з другом ну, просто будуємо, но закритою бедроковою стіною, це, як сказати, битва. Ну, битва, проста битва, тільки яка будується блоками. Битва, як сказати, битва. Ну, це буде зразу вам заспойлерив. Ну, реально це жалко, що цей світ не зберігся. Ну, скажіть, жаль, жаль, жалко. Ну, ви бачили, ми там у другій, у той серії, яка була вчора вийшла, чи після вчора, там ми вбили Ендер Дракона. Ну, це трохи було сум. Ну, ми не будемо зупинятися. Друзі, ну, щоб вам не було скучно, я вам швиденько перемотаю, коли ми будемо вже у світі.
Друзі, ми вже в світі. Та я тут уже в желізній броні. Ох, йох. Піднімаємося. Я в цю шахту куди спустився пару днів ще тому. І тепер треба як назад пробувати виходити. Ох, як тяжко. Ух, як тяжко. Блін. Щось не йде. Так не йде. Будуємо. Це щоб ніхто не зайшов. Ой, там дощ. Добре, що в мене желізна кірка є. Я не пам'ятаю, куди я йшов. А. Сюди, так, так. Yes. Вау, це ніч. Друзі, це ніч. Я не знаю, що в там новому обновленні додали. Ну, у мене як мій флажок залишився. Я не знаю, куди вже телепортуватися. А, в четвертій серії я вже попрошу друга. Завтра вийде четверта серія. В 13, ну як в 13:00, 13:30 вийде нова серія з другом, де ми будемо виживати. Дивіться. Вау, там скеля, де можна пережити. Рискну. Полетіло. Там були моби. Тут можна передохнути. Тут буде у нас перший будинок поки що, який я хочу побудувати, бо тут було світло. А світло нам потрібно, в мене факелів навіть нема. Зараз ми просто так сюди йдемо. Діамантове кайло. Треба би було добути раз. А у нас вже мідь. Скільки ми міді добули? Тут помалу вже виходить за границю.
Ми пережили цю першу ніч. Наша ціль така сама. Ой, куди я зайшов? Ну, бачите, Майнкрафт змінився. Просто путаюсь вже. Майнкрафт так змінився. <laughs> Зараз забув оце поставити. Наша ціль, як завжди, 1000 днів. Я просто світ не хочу. Саму сильну броню нам треба добути. Ну, саме сильне це не незеритова. Гарну треба ще й добути, сильну. Ну, як броня Бога. Броню Бога треба добути. Ну, це тяжко, бо в мене мало зачарів. І взагалі нам треба трохи пройти Майнкрафт. Ну так, хоча б алмаз. Коли знайду алмази, то вам включу камеру. Бо це займе пару годин. Друзі, поки я там йшов, я був накопав нам факел. Ви бачите, яка це висота? Я недалеко відкопався, бо я ще був чекав, перечекав ніч. Багато алмазів. Три алмази прямо на кірку стало. Ходіть крафтити. Стоп. А де ми палки добудемо? У мене навіть. А, добре, що у мене все є зі собою. Крафтим. Алмазний кайло. У мене ще є тут предмет для друга. І поки що у нас тільки прокачаний кірка, кірочка, кірочка прокачана поки що. Ну, тут ми будемо виживати всі мої 100 днів. Ой, тисячі. Путаю 100 тисяч. Це можна легко запутатись. Приплили. Є. Дерево! Нам треба на скрині дерево. У мене його мало. Ну дивіться, тільки 7 дерева. І я зможу скрафтити пару скринь. Побігли до будинка нашого. Це дуже погано. Бачите, там угольок є, там був. Коли ми плили сюди, я ліпше не буду виходити більше. Все. Фух, успів. Ледве успів.
Нам не стало пару дуба. Ні. У мене є скриня. Зато діамантове кайло нормально. Прямо рівно став мені на кайло. Ну, просто якісь координати попали удачно. Ой. Я тут уже добув. А, це моя шахта. О, бачите, шахточка. Путаю вже шахту. Тут буде у нас віконце, яке я хочу добути. Нам треба води просто. Як води? У нас вже є стак. Я не хочу бігти нікуди більше. Може, я успію. Тихо, під водою. У мене ще одна скриня залишилась. Нам треба багато ще скринь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Піднімайся. Привіт. Коктейльчик, піднімайся. Ай. Ну, друзі, трошки сюди установлю саженець. А тепер, на жаль, оп. Блін. Блок, ти мене там уже спасаєш. Хоп. Так. Колись буде нормально. Майнкрафт, коли буде вже нормас? Йох. Ой, є. Майнкрафт, більше не кради у мене дерево, будь ласка. Майнкрафт. Добре, що в мене є зі собою скриня. Майнкрафт, ти мене просто рознервувати захотів. Ти правильно хотів мене рознервувати. І ти це зробиш. Думаєш? Ще дайте трошки досочок скрафтом. Ой, побігли. Додому, поки нас не ударила молнія і ми не стали у цьому світі мертвими. Нам не можна і так умирати. Би знайшли. Давайте я все сюди складу. У мене вже є желізна броня, це нормас.
Я ще вчора порозвивався трошки. Скриня не лишня. Бо ми можемо ще одну двері. Скриня. І лідочку на останнє деревка. Все, тут най буде гарний блок. Ні, щось не гарний блок. А тут екстрений вихід. Екстрений вихід. Якщо щось, тут віконечко. Якраз. Якщо екстрений вихід. Дивіться, я просто тут відкриваю двері. Тут отак у нас блок. Блок чекає. Ми на нього стаємо. І поплили. Екстрений вихід це через звідси. Ну, давайте трошки освітимо у себе вдома. Тут будуть ресурси, які мені будуть добре потрібні. А поки що я зніму свою броню. Поставлю сюди. Це самі необхідні предмети, які йдуть, завжди мають бути у мене в інвентарі. Я їх тут ставлю. Тепер треба перечекати грозу, но нам я не хочу. Друзі, я якщо ще знайду алмази, вам скажу. Алмазне кайло ліпше не тратити. Давайте візьмемо моє старе кайло і поїхали. Зустрінемося, коли знайду. Друзі, ви не знали, скільки це зайняло часу, щоб добути от стільки алмазів. Я так багато часу на це втратив. Друзі, я просто для свого друга це все крафчу. Так. Його ресурси я ставлю тут. Як щось. Щось я скрафтив, ще лише штани будуть йому. Це мої предмети, мої палки, мої діаманти. Ну, друзі, залишився тільки щит старий.
І ми вже, рахуйте, розбилися перший раз до алмазки. Ну, поки що я не буду в незерти, не буду паритись, но бо трошки іти лінь у незер, то я включу креатив. Разок. Разок тільки креатив, щоб тільки прокачати броню, ну бо це так лінь. Друзі, нащо вообще ходити в незер, якщо ви в хардкорі, то вже можете йти в незер, ну я не люблю ходити, бо там мене зараз отак, пуньк, все, мене нема. І не буде. То ми візьмемо наш любимий матеріал. Це оранжевий колір. А не заставка ж оранжева. Щось по логіки. Броня, іде гекс. Я все тепер сюди. У нас ще має бути столик. Ну, давайте я все тут це поставлю тут, так. Лазурит ми візьмемо, бо його я не знаходив за цей час ще. Ну, і виходить. Ну що, друзі, все дозволено по правилам нам. Просто, щоб прокачати броню. Раз, ось сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, восьмий, дев'ять, 10, 11. Все, перше ми зробили. Оце. Раз, два, три, чотири, п'ять, восьмий. Складуємо усе в цю скриню. То, що ще буде моєму другові потрібно. Це все я йому викидаю. А самі йдемо зачаровувати нашу броню з предметами на пару. Ми ж робимо саму мощну броню з пред. Друзі. І дивіться. І тепер ми захищені по повній. Бачите? Ну, настільки бошу. Сам закінчився опит, то я йду його добувати. Я вже добув опа. І йдемо зачаровуватись.
Все. Зачарувалося по повній. І тепер ми захищені по повній. Ну тільки ще треба змінити. Йдемо лутатися, як завжди. Перше ми йдемо тотему лутати. Я зрозумів, де воно. Ви самі знаєте де. А потім йдемо вбивати Ендер Дракона ще раз. Потім йдемо вбивати Вардена. Потім і Сушителя. Ну добре, зустрінемося. Фух, друзі. Нарешті вже ранок. І у нас третій день тільки, друзі. Дивіться. Я вже добув тотем безсмертя. І ми вже круто виглядаємо. Кажіть. Моцні. Шк, ш. Дивіться. Мій меч самий сильний. І тепер дивіться на оце все. То, що я був добув, коли я зупинив відео. Я це все добував. Ще оце. Я трошки пішов зварити зільок. Потім пройшов, ну не проходив енд. Ну, елітри яко. А, до мене підключався друг, і він мені дав елітри, ну, він пройшов Майнкрафт, і в нього яйце енду. Ну, добре, друзі, ми будемо вже прощатися. Всім па-па!